Про ефективність спортивної реабілітації далі говоритиму з гостями у студії. Це Ксенія Литвинова, фітнес-тренерка, фізіотерапевтка, волонтерка реабілітаційного центру «Титанові». Вітаю вас, пані Ксенія.
Вітаю.
А також Євгеній Углов, фізичний терапевт реабілітаційно-протезного центру для військових «Титанові». Пане Євгенію, вітаю вас.
Вітаю.
Наголос правильно зробив у прізвище?
Ну, майже.
Углов.
Так.
Вибачте, будь ласка. Давайте для початку, перед тим як перейти до спортивної реабілітації, які загалом види реабілітації у вашому центрі надають? Можливо, треба пройти через якісь етапи до того, як дійти до спортивної реабілітації. Можливо, це до вас, я не знаю, питання.
Так, в будь-якому випадку там пацієнт повинен пройти гострий етап, підгострий, і тоді вже ми можемо його долучати до спортивної діяльності. Ми повноцінно маємо відновити функцію втрачену, от, і вже після цього передаємо пані Ксенії, і вона вже
Тобто йдеться про допротезну реабілітацію, я правильно розумію?
допротезна реабілітація. Так.
Розкажіть більше про це, що це включає в себе.
Якщо це допротезна реабілітація, ми готуємо пацієнта до протезування. От, ми готуємо м'язи, ми готуємо тканини, ми усуваємо біль, який може бути, той самий фантомний біль, боремося з ним, і потім вже наші протезисти виготовляють протези і вчимо їх далі ними користуватися.
Угу. Про спортивну реабілітацію, пані Ксенія, розкажіть більше для розуміння людям, для нашим глядачам, які, можливо, небагато знають з цієї теми. Чим взагалі спортивна реабілітація відрізняється від просто спортивних занять, від фізкультури, грубо кажучи?
Просто спортивних занять. Да. Ну, взагалі-то тим, що у людини може відсутня бути кінцівка одна, а може бути поранення, тобто не функціонувати, як Женя сказав, якась частина тіла. Це може будь-що. Це може бути рука, це може бути нога, це може бути спина або поранення, ну, важкого характеру, які можуть привести до якихось таких травм і з головою теж, до речі.
Політравма, да. Поєднана травма.
Так, тому цим відрізняється. І, звісно, від цього йде програма. Да? Ну, я не зможу сказати, що я там ставлюсь до них якось особисто, як для людей, які щось втратили або щось не можуть там зробити. У мене всі однакові. Тобто я для них тренер, а вони для мене люди, які прийшли на тренування або яких я взяла, і у нас з ними загальна ціль – навчити їх робити якісь функціональні вправи, їм потрібні для життя, а далі вони беруть участь в змаганнях, якщо хочуть. У нас їх, до речі, багато було за рік уже, і тоді вже вони отримують медалі свої, або, знаєте, як для душі.
А ці програми, вони для кожного окремо розробляються?
Він зробив. Звісно, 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 індивідуальні програми, так.
Це індивідуальні програми? Ви їх розробляєте самостійно чи, можливо, в співпраці з лікарями?
Співпраця обов'язково.
Це все сумісно.
Як це відбувається, розкажіть.
Я не можу взяти людину, я не бачу реабілітолога, я завжди дивлюсь, що роблять, питаю, які травми.
Угу.
Да? Ми можемо це робити, чи ми ще не можемо робити. А Женя, наприклад, каже, ні, Ксюш, це ми не робимо, це ще сиро, поки пізніше.
Зарано, да.
Да? І тоді я вже відсуваюсь назад, і тоді чекаю, ми почнемо щось працювати. Звісно, програма повинна бути індивідуальна.
Угу. Люди, які займаються спортом, вони можуть обрати самі вид спорту? Чи це ви обираєте, яким видом спорту їм краще займатися, виходячи з характеру їхньої травми?
Можуть. Ви знаєте, багато хлопців почали займатися зненацька баскетболом, а до цього вони ніколи в нього не грали. Але так сталося, що у нас вийшли змагання цікаві, їх запросили. Є тренер у нас по баскетболу, класний тренер, який їх зацікавив, і вони на колясних кріслах грають в баскетбол і виграють призи, і навіть уже за кордон їздили. Тому вони самі вибирають. Нещодавно ми повернулись, ходили в гори. Це не можна сказати, що це спорт, спорт, але це фізична активність, яка їх і ментально, і фізично реабілітує. Тобто ми повинні сказати і про менталку теж, бо люди забувають, що спортивна реабілітація і ментальна реабілітація – це єдине ціле, і воно повинно йти ну прям паралельно.
Ну, от ми зараз бачили в сюжеті, що чоловік зізнався, що він спочатку нам запив дуже сильно і потім прийшов до спорту, і це його витягло, можна сказати.
Угу. Так.
Тобто ви працюєте і над психологічною реабілітацією, по суті, чи це само собою відбувається, якщо людина починає займатися?
Питання завжди задають, <laughs> тренеру це питання задають завжди.
Так.
У нас є психотерапевт, у нас є психіатри, які працюють, але тренер і фізіотерапевт, і реабілітолог – це теж психологи. Знаєте, по життю. По життю, бо таке спілкування, яке йде дуже щільне кожного дня, воно провокує на те, що ми вже стаємо для хлопців з психологами. Ну нікуди від цього не дінешся. І я вважаю, що це нормально, так повинно бути. Бо цим людям починають відкриватись, ділитись якимись своїми, знаєте, думками або якимись такими, не знаю, думками навіть поганими. Може, хоче випити. А тут я або Женя, да?
Переживаннями.
І вони не п'ють, вони займаються, або якусь ціль ставимо, 100 віджимань там до кінця місяця. А, наприклад, у хлопця нема кінцівки, і він тільки починає тренуватись, для нього це ціль. 100 віджимань. Для здорового людини з кінцівками це ціль. А для нього це велика ціль. Тому ми йдемо до неї поступово, і людина втягується. І це теж реабілітація.
А бувають якісь випадки, коли людина хоче сказати, що я хочу от саме таким видом спорту зайнятися, а от у пана Євгенія, наприклад, він каже, ні, тобі не треба таким займатися.
Якщо є певні обмеження, так, я можу, ну, запропонувати щось інше.
Ну, от, і якщо абсолютні якісь протипокази є до цього.
Тобто є таке, да?
Звичайно, так.
Звичайно, ми багато не брали хлопців і на змагання. Нещодавно були у Львові. Це з перепонами змагання, називались «Кордон рейс», робили змагання такі, знаєте, хотіла сказати правильно, зараз не скажу, ті люди, які професіонали, йшли наряду з ветеранами і перетинали перепони достатньо складні. Тобто такі там і під машиною, і якісь перепони високі, і залізти, злізти. Тобто людей, які мають складнощі з пересуванням або на милицях, це дуже важко. Але бажаючих було повно. І реабілітологи можуть сказати, ти знаєш, навіть якщо ти хочеш, ти не поїдеш, я тобі не дозволяю, особливо після операції. І таких випадків у нас багато. Ну так.
Ну, от якщо є в нас пацієнт потрійна ампутація, плюс в нього присутній тремор, в нього була тяжка черепно-мозкова травма, в нього є проблеми з координацією, ну, тому в таких випадках ми будемо щось інше підбирати, там, де він себе може проявити.
А скільки загалом може тривати реабілітація і від яких факторів це залежить, ця тривалість?
Якщо ми говоримо за протезування, то залежить від самого виду протезування і від супутніх проблем. От, якщо ми беремо класичне протезування, якщо на рівні реабілітації все добре, то це може тривати там до півроку, можливо, раніше. Все залежить також від рівня ампутації. Чим вища ампутація, тим складніше, тому що рухати кінцівкою, якої майже немає, досить важко, це енергозатратно дуже для організму. От, тому тут важче буде. Якщо це протезування остеоінтегративне, то нам трошечки треба більше часу для того, щоб імплант інтегрувався з самою кісткою. Правильно його навантажувати і вже потім користуватись протезом. Це буде займати, наприклад, до року часу, якщо ми говоримо там про гарне користування протезом нижньої кінцівки або верхньої. Верхньої складніше, тому що рука в нас мобільніша, вона виконує дуже багато функцій помічних людині, там, навіть в плані готування, одягання, ерготерапії. От, тому там не все так просто, тому що там є 16 датчиків, наприклад, так, які будуть запускати певну функцію на процесор, і тим треба користуватись вміло. Тому
Ви згадали про остеоінтеграцію. Скажіть, наскільки це зараз поширено, і, зокрема, у вашому центрі такі операції? У мене колись теж був гість, який готувався до подібної операції. Це можна сказати, що це щось масове зараз, чи це поодинокі поки що такі випадки?
ні, я не скажу, що це масове. Вона повинна застосовуватись в крайніх випадках, коли класичне буде гіршим, наприклад. Так? Тому це ми просто спеціалізуємося на крайні високих, крайні складних ампутаціях, тому цей метод у нас використовується більше. От, але ж це масова історія була, ну, поки що ні.
Угу.
Щодо спортивної реабілітації, як багато, я не знаю, ваших пацієнтів, чи як правильно сказати,
Ну, ми їх називаємо пацієнтом, клієнт.
як багато людей після реабілітації йдуть в професійний спорт потім? Чи є таке?
Так, є такий, у нас є такий, він уже не наш, я кажу, наш, але не наш уже, Євсюков Віталій, він зараз бере постійно в змаганнях участь і стронгмен України бере, ну, тобто всі змагання, які є, він бере там участь і він займає призові місця. Так, він працює, але в нього це вже вийшло, знаєте, на рівні, я кажу, Віталій, ти вже працюєш, ніби це вже не хобі. А він так втягнувся, що це його, він каже, це мене тримає. Це мене тримає і, звісно.
Ну, це, мабуть, елемент соціалізації, що він активний член цього суспільства, я так розумію.
Звісно, і це ж, знаєте, як це як звичка. Коли ти вже працюєш в цьому довго, ти робиш одне і те ж до певний період часу. Наприклад, коли ти в центрі реабілітації лежиш, у нас хлопці лежать багато, да? Тобто вони у нас на стаціонарі є. І коли ти виходиш з цього, скажімо так, дому, де тебе опікали, тобою піклувалися, це було там 6 місяців, 8 місяців, вони попадають в соціум. І коли ця звичка сформувалась, коли ми з ними працювали, да, будь-якими там ресурсами, вони це продовжують. Я не можу сказати, що всі продовжують. Ні, це буде неправда, але частина продовжує і бере участь, навіть у нас вони не лежать, але коли ми кидаємо клич на змагання, вони всі вже ставлять плюсики, тобто не беруть участь. Ну, тобто це класна історія. Реабілітація активністю, я б не сказала, щоб це прям великим спортом, бо адаптивний спорт, він тільки зараз піднімається, і дуже багато нюансів треба зробити, як правила, нормативи, да, оці категорії, це ще велика робота буде попереду. Але фізична активність дійсно піднімає людей на ноги і як в плані ментального здоров'я, і фізичного.
А які види адаптивного спорту найчастіше обирають люди? Чим вони хочуть?
А як ви думаєте? Ну, от уявіть собі, які види ось вони обирають?
Ну, тут ми бачили волейбол в сюжеті, ви казали про баскетбол.
Так, сквош дуже часто вибирають.
Я навіть, да, доволі рідкісний вид спорту.
Бачите, сквош вибирають.
Стрільба з лука.
Що, Жень?
З лука стрільба.
Стрільба з лука.
Сашко стріляє.
Це у нас це дуже позиціонується, і хлопці стріляють, ну, прям з задоволення.
Бокс.
Нещодавно сапи були. Ну, це було проб, я кажу, це вони плавали на сап-досках, може бачити, ну, це на воді.
А, так. Угу.
Да? Тобто веслували, це вже третій раз, вже третє змагання у них було на каяках. Тоді зараз ще скажу, ну, ходили ми в гори вже 2 рази. Це теж активність, це теж спорт. І це, ну, такий собі спорт, важкенький. На конях вони їздять уже не перший раз.
Кросфіт.
Зараз кросфіт, абсолютно правильно, стронгмени. І зараз буде у нас табір. Ми приймемо там участь. Це при Міністерстві ветеранів, вони роблять табір, і буде велике змагання з регбі. Тобто з регбі на колясних кріслах. Я поки не знаю, як це буде, бо такого ніколи не було.
Хокей.
Але вони беруть на тиждень хлопців, там їх тренують, вони там живуть, харчуються і беруть участь в змаганнях.
Я почув слово бокс.
А, бокс! Боже, бокс!
Ну, У мене такий стереотип, що це досить травматичний вид спорту.
Так, контактний, так.
Чи це як це може бути реабілітацією?
Чому ні? Це доволі, доволі гарний спорт, в якому проявляється характер, координація. Чому ні? І в нас ми організовували разом з боксерським клубом в палаці спорту бій ветеранів Спарта.
Спарта бокс, так. Угу.
Да. Тому да, виступали наші ветерани.
Взимку наші ветерани були.
От, і продовжують виступати. Тому
Неочікувано цікава тема. У мене ще багато питань, але, на жаль, мені підказують, що час у нас завершився з вами для розмови. Тому я вас чекаю наступного разу. Приходьте ще, обговоримо все, що не встигли обговорити зараз, на жаль. Я лише нагадаю глядачам, що у нас у гостях були Ксенія Литвинова, фітнес-тренерка, фізіотерапевтка, волонтерка реабілітаційного центру «Титанові». Зараз от ви бачили її на екрані. А зараз ви бачите Євгена Углова, фізичного терапевта того ж таки реабілітаційно-протезного центру для військових «Титанові».